Щорічним традиційним одним із найбільших свят для всіх українців є свято Великодня. Саме тому в закладах освіти проводиться щорічна великодня кампанія. І цьогоріч вона приходить під гаслом «PисankaChallenge2023». Департаментом освіти і науки Чернівецької обласної військової адміністрації у співпраці з професійно-технічним училищем №8 підготовлена серія майстер-класів, яка допоможе зібрати великодній кошик, а також дасть можливість поринути у традиції, які залишили нам наші предки. Адже там є дуже багато цікавого. А що саме, гайда дивитися разом.